І наостанок найкраще з мережі TikTok за цей тиждень. Святослав Вакарчук зустрів свого фаната просто на вулиці. Павло Зібров заспівав прямо в супермаркеті з працівницею та болотні розваги на Росії від Васильєва.
Ну, так не працює. Будь-що може бути
Я не здамся без бою.
Получше вообще.
І ти поклич мене, поклич, кохання, як тумани сині, буває тільки в Україні така духмяна світла ніч, буває тільки в Україні така духмяна світла ніч.
Вот оно, детство. Ля-ля-ля-ля-ля, бегит, бегит.
Оголошую голосування за найкращий TikTok в коментарях. Вибір за вами.